Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Тряниця. Сьогодні ми з вами поспілкуємось за автомобілі для сім'ї. Дуже популярний є такий ціновий діапазон, як 7-8 тисяч доларів. Якраз таки вже більш-менш адекватні сучасні машини, які можна експлуатувати хоча б декілька років і не перейматися щодо їх поломок. Тому топ-10 авто для сім'ї в ціновому діапазоні до 8 тисяч доларів вашій увазі. Поїхали! І одразу хочу сказати, якщо ми вибираємо подібні авто в Україні в 2025 році, то варто звернути увагу як мінімум на надійність, вартість експлуатації, звісно, що на опціональне оснащення, ергономіку та простір салону, звісно, в певній мірі на дизайн та якість матеріалів і збірки, і, звісно, безпеку. Всі ці фактори я врахував при відборі авто, тому більш ніж впевнений, що рейтинг вийшов досить об'єктивний. Також хочеться додати, що всі машини списку ви можете придбати в ціновому діапазоні від 6 до приблизно 8 тисяч доларів. Тож досить таки широкий вийшов ціновий діапазон. Дивіться уважно, аби підібрати собі як по смаку, так і бюджету нове авто. Не забуваємо також підписуватись на канал і хочу сказати, що якщо ви хочете придбати собі машину і не думати про те, що ви зробили правильний чи неправильний вибір, якщо ви не дуже розбираєтеся в машинах або не маєте часу переглядати 5-10 варіантів авто на купівлю, то я готовий вам допомогти. В мене є послуга автопідбору, я цим займаюся вже багато років. Ну і звісно, що всі мої контакти для більш детального обговорення цього ви можете знайти під цим відео та в коментарях. Звертайтеся, буду радий допомогти. Ну, а тепер рушаймо. 10-те місце, і тут всім відомий народний автомобіль Renault Sandero Stepway 2010-2012 років випуску. Це компактний міський кросовер із підвищеним кліренсом, що забезпечує впевнене пересування як по місту, так і по легкому бездоріжжю. Автомобіль вирізняється простим, але перевіреним дизайном із пластиковими накладками на арках і бамперах, що підкреслюють його позашляховий характер. Під капотом доступні бензинові двигуни об'ємом 1,6 літра потужністю 84 або 102 кінських сили, які працюють у парі з п'ятиступінчатою механічною коробкою передач або чотирьохступінчатим автоматом. Sandero Stepway має збільшений кліренс до 175 мм, що дозволяє впевнено долати нерівності дороги. Усередині автомобіль пропонує зручні сидіння з регулюваннями по висоті для водія, електропривод дзеркал і склопідйомників. Також передбачені системи ABS та EBD, що покращать безпеку на слизьких дорогах. Підсилювач керма робить керування легким навіть у міських умовах, і, можливо, комусь цього мало, але машина супернадійна та практична. І, як на мене, Renault Sandero Stepway 2011-2012 років – це ідеальний вибір для тих, хто шукає простий і надійний автомобіль. І, звісно, в ціновому діапазоні 6-7 тисяч доларів для того, щоб їздити в будь-яких умовах і не перейматися прохідністю.
Наступна позиція теж дістається досить популярному та відомому авто Great Wall Haval M4. Це невеличкий кросовер китайського виробництва, що поєднує доступну ціну, сучасний дизайн і практичність. З надійністю жодних проблем. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літра потужністю 105 кінських сил, який працює в парі з п'ятиступінчатою механікою або шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Підвіска налаштована для комфорту на рівних дорогах, а передній привід забезпечує економічність в обслуговуванні і стабільність. Компактні розміри та збільшений кліренс у 185 мм роблять його зручним для їзди як у місті, так і за його межами. Haval M4 має функцію електрорегулювання дзеркал, електросклопідйомники на всіх дверях, гідропідсилювач керма, обігрів сидінь та дзеркал і чимало інших фішок. Адже за безпеку відповідають системи ABS, EBD і дві подушки. Зараз цей пакет не вражає, але якщо взяти дизайн, функції та ресурс, то вийде відмінний вибір за 6,5-7 тисяч доларів в хорошому стані. Great Wall Haval M4 от по року випуску дуже практичний автомобіль, і насправді таких варіантів вкрай мало в такому ціновому діапазоні. Друзі, та яке авто ви не обрали, дуже важливо потурбуватися саме про безпеку, якщо мова йде за сімейні автомобілі. І хочу додати, що, мабуть, один із ключових факторів – це, звісно, що гальмівна система. Її потрібно підтримувати в належному стані. І не дай Боже вам стикнутися з тими ситуаціями, коли гальма засмічені або взагалі не відпрацьовують навіть наполовину так, як треба, і ви не потурбувалися про безпеку рідних. І тут хочу порадити отакий от засіб від компанії Бардаль, досить бюджетний, який називається Braking Part Cleaner. Все, що вам потрібно, це просто його періодично наносити на гальма через розпилювач. І ви помітите, що все сміття, шлам, який там збирається, вимивається, гальма відпрацьовують краще і, звісно, що зменшиться і гальмівний шлях, і безпека в дорозі. Не забувайте про себе, про тих, кого ви везете. Ну а на цей засіб є знижка 10% за промокодом DimaTurok. Посилання, звісно, що залишаю вище. Восьмий рядок же у списку я можу гідно віддати Mazda 5 від 2011 року. Компактний мінівен, який поєднує динаміку, комфорт і практичність. Автомобіль вирізняється елегантним дизайном із плавними лініями кузова та зручними зсувними дверима, що спрощує посадку пасажирів. Двигуни представлені бензиновими варіантами об'ємом 1,8 на 115 коней і 2 літри на 150 сил, що працюють як з механікою, так і автоматом. Незважаючи на габарити, Mazda 5 демонструє гарну керованість завдяки налаштованій підвісці і суттєво відрізняється від колег по класу. Салон пропонує 7 посадкових місць з можливістю трансформації сидінь для збільшення багажного простору.
Доступні електрорегулювання дзеркал, склопідйомники, клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. Що стосується дизайну, він не суперсучасний, не дивлячись на лаконічність і плавність ліній, проте простору в салоні та багажнику хоч відбавляй. І саме через це більшість власників ставлять машині 5 зірок навіть через довгі роки. ABS і система контролю стабільності забезпечують безпечне водіння, а від 4 до 6 подушок – дуже хороші цифри на той час. Mazda 5 майже ідеальний сімейний автомобіль, от саме для великих сімей, де четверо, п'ятеро дітей в такому ціновому діапазоні, тож зверніть увагу, друзі. Сьоме ж місце, і тут вашій увазі німець, а саме Volkswagen Touran. Як на мене, то цей агрегат поєднує європейську якість, комфорт і функціональність. Дизайн автомобіля стриманий і практичний, із продуманою аеродинамікою, нічого особливого як не крути. Лінійка двигунів включає бензинові 1.2 TSI і 1.4, а також дизельні 1.6 і 2 літри на 105 та 140 коней відповідно. Звісно, дизельні варіанти більш надійні, але враховуючи пробіг, менше проблем може бути саме із бензиновими версіями. Туран оснащений електрорегулюванням дзеркал, передніми і задніми склопідйомниками, підсилювачем керма та клімат-контролем, а серед систем безпеки ABS, ESP, система допомоги при старті вгору та фронтальні подушки безпеки. Говорячи про практичність, всередині є чимало різних ніж, відсіків, а салон трансформується у багатьох варіантах, що зручно як для перевезення вантажів, так і для поїздок із дітьми. В комплексі трохи менший за Mazda 5 автомобіль, але так само практичний, надійний, який не потребує додаткової уваги щомісяця. Шоста позиція, і, мабуть, більшість з вас очікували побачити тут цю машину. Чешський перевірений часом варіант Шкода Октавія 10-12 років. Звісно, це один із найбільш популярних автомобілів на українському ринку завдяки своїй практичності, надійності і помірним витратам на обслуговування. Шкода комплектується багатьма двигунами, але я раджу 1.6 MPI на 110 коней, 1,8 літровий TSI, хоча той і має певні дефекти, а також дизельні 1,6 і 2 літри. Динаміка розгону залежить від двигуна від 9 до 12 секунд на сотню. Підвіска ж забезпечує комфортну їзду навіть на нерівних дорогах, а рульове управління залишається чітким і зрозумілим. Октавія має великий вибір опцій, зокрема електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, двозонний клімат-контроль і підігрів передніх сидінь. А для безпеки тут передбачені ABS, EBD, ESP, фронтальні та бокові подушки безпеки, а також чимало різних функцій за додаткову оплату. Також доступні системи допомоги при старті вгору, контролю тиску в шинах та інше. Я думаю, що Шкода Октавія цих років ідеальний вибір для тих, хто шукає практичний і комфортний автомобіль. А те, що більшість людей недооцінюють простір салону Октавія і тільки розуміють, що саме вони придбали в хорошому розумінні цього слова, коли вперше сідають в цю машину, це вже зовсім інша справа. Тепер до п'ятого рядку нашого списку, і тут практичний варіант з Америки, а саме Ford C-Max від 2010 року. Завдяки сучасному дизайну, зручній посадці та ергономіці цей автомобіль став популярним серед сімейних водіїв і тих, хто шукає універсальний транспорт на кожен день. Зразу до внутрішнього наповнення. У салоні передбачено безліч корисних функцій: регулювання керма по висоті та по вильоту, електрорегулювання дзеркал, багатофункціональне кермо та зручні сидіння з підігрівом. Модель оснащена також сучасними системами безпеки, як ABS, ESP, а також допомогою при старті на підйомі. Продумана система складання задніх сидінь дозволяє швидко збільшити об'єм багажнику. Ну а якщо ми торкаємось технічних характеристик, то лінійка двигунів представлена бензиновими 1.6 та 1.8 і дизельними 1.6 TDCi, а також 2.0 з загальною потужністю від 100 до 150 сил, коробки передач 5- або 6-ступінчата механіка та 6-ступінчатий автомат PowerShift. Хтось може розпилювати негатив на цей робот, проте у більшості людей він ходить довго і без питань, хто б там що не казав. Відмінний варіант для активних людей і сімей. От особисто для мене один із фаворитів взагалі в цьому класі. Говорячи про четверту позицію, важко не згадати про один із автомобілів, який ви точно очікуєте побачити, а саме Renault Megane 2010-2012 років випуску. Ну що сказати, стильний і практичний хетчбек чи седан, який пропонує комфорт та надійність в одному, і завдяки збалансованим характеристикам автомобіль ідеально підходить для міських поїздок. Машина оснащується бензиновими двигунами 1,6 і 2 літри на 110 та 140 кінських сил, а також дизельним 1,5 DCI на 90 та 110 коней. Завдяки добре налаштованій підвісці автомобіль зручно почувається на нерівних дорогах, при цьому ресурс ходової досить значний. Більшість вузлів ходять понад 100 тисяч до заміни. Салон Меган відзначається хорошою ергономікою, зручні сидіння з бічною підтримкою, електропривід дзеркал і склопідйомників, регулювання керма по висоті та по вильоту, а безпеку, в свою чергу, забезпечують ті самі ABS, EBD і ESP, що й на минулих авто, а також фронтальні і бокові подушки безпеки. І це не враховуючи ще й систему допомоги при старті вгору. Якщо згадати про ергономіку та простір салону, то Меган спокійно рве конкурентів по класу, а за ціною обслуговування дуже мало хто може вийти вперед. Чудовий вибір для тих, хто цінує саме от надійність, безпеку. Думаю, тут без зайвих слів.
Тепер до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки і пишемо в коментарі, які варіанти особисто для вас найбільш цікаві. Ну а на третій позиції в нас Peugeot 5008 2010-2012 року випуску. Сімейний мінівен із рисами кросовера, який відзначається практичністю, сучасним дизайном і продуманим інноваційним рішенням для пасажирів. Його компактні розміри для сегменту мінівенів роблять авто зручним для міських поїздок, але водночас він залишається містким і комфортним для подорожей. Інтер'єр 5008 дуже добре продуманий, зручні крісла з можливістю трансформації, великий багажник у 432 літри, а зі складеними сидіннями до 1750 і панорамний дах в деяких версіях. Модель оснащена клімат-контролем, багатофункціональним кермом, а також всіма сучасними системами безпеки. З технічної частини тачка комплектується бензиновими двигунами 1.6 і турбованим 1.6 на 156 коней, а також дизелями 1.6 HDI та 2 літри на 112 та 150 кінських сил. І, як ви знаєте, всі вони перевірені часом. Саме цей Peugeot один із найбільш надійних та ресурсних в своїй лінійці у ці роки і нерідко ходить під 400 тисяч кілометрів до перших вагомих проблем. Ну, це точно, знаєте, варіант для тих, хто хоче не найбільший автомобіль в своєму класі, при цьому вкрай місткий і комфортний. От саме для потреб сім'ї. На другій же позиції посідає машина, яка отримала супер високі оцінки від власників, а саме Hyundai i30 від 2011 року. Завдяки якісним матеріалам та продуманій ергономіці авто отримало високу популярність саме серед міських водіїв. У салоні машина радує якісною обробкою, зручними кріслами з регулюванням, кліматом, обігрівом та іноді навіть вентиляцією сидінь, мультимедійною системою з підтримкою Bluetooth та іншим. Для безпеки передбачені системи ABS, ESP, 6 подушок та контроль тиску в шинах, що тільки почало з'являтися в такому класі на той час. Лінійка двигунів представлена бензиновими моторами 1.4 на 100 коней та 1.6 на 120 і 135 кінських сил, які вельми непогані по ресурсу, але, звісно, доступний і всім відомий дизель 1.6 CRDI в різних варіантах на 90, 110 і 128 коней. Погодьтеся, динаміка при такій потужності і такій вазі авто вийде досить непогана. Що дійсно цікаво, як і у багатьох корейців, підвіска забезпечує збалансований комфорт і керованість, що робить Hyundai i30 чудовим вибором для міста та траси, а ресурс ходової один із рекордних серед хетчбеків С-класу. Неодноразово катався на цій машині і можу сказати, що Hyundai i30, за свою ціну, це дійсно топовий варіант, який коштує кожної копійки.
Тепер же до пальми першості. Хочу сказати, що автомобіль не такий вже й відомий, але дуже цікавий у цьому бюджеті, а саме Honda Insight від 2010 року. По-перше, це гібридний хетчбек. Модель була створена для водіїв, які цінують економічність і комфорт у щоденному користуванні. Гібридна система Insight складається з бензинового двигуна 1,3 літра iVTEC на 88 кінських сил і електромотора на 14 коней, що працюють у тандемі для досягнення низької витрати палива близько 4,6 літрів на сотню в змішаному циклі. Варіаторна коробка передач забезпечує плавний рух та комфортне керування і має ресурс під 300 тисяч без додаткових навантажень. Салон передбачає цифрову панель приладів, зручні сидіння із підтримкою попереку та обігрівом і багатофункціональне кермо. Крім того, Insight оснащена електрорегулюванням дзеркал із обігрівом, системою клімат-контролю, ABS, ESP та контролем тяги. Завдяки функції рекуперації енергії при гальмуванні автомобіль ще ефективніше використовує заряд, а простору салону і багажнику позаздрить будь-хто. Родини із трьома дітьми легко можуть навіть подорожувати на дальній відстані, не думаючи про те, куди діти свої речі. Мабуть, ідеальне рішення для тих, хто шукає от повсякденну економічність, комфорт та ергономіку для сімейних потреб в цьому діапазоні. Але, можливо, у вас є якісь свої пропозиції та варіанти, і я щось упустив. Тому, якщо так, пишіть, будь ласка, вашу думку в коментарі, завжди цікаво це почитати. Також я вирішив врахувати ваші побажання і, як бачите, цей рейтинг зробив максимально об'єктивним по ціні, щоб ви точно до такої суми знайшли будь-який з представлених варіантів. Звісно, що не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!